Цікавим, тому наперед можете прожати вподобайку, підписатися на канал.
Він ще нам нічого не розказав, вже просто підписку на канал. Ну це жесть якась. Привітики, тільки я не Айтигер. <laughs> Почему я такой токсик? Та чо це я токсик? Ти ще не бачив будь-коли я токсик, блін.
Того року я собі купив Core i5 13500. Чому саме він і чому я не взяв собі AMD? Щоб мені все добре швиденько монтувалося, щоб я міг собі спокійно стрімити і не було жодних проблем.
Якщо йому і працювати, то дійсно, Intel правильно, і на ньому можна і сидіти надалі для того, щоб монтувати і це все робити. Intel в цьому плані, якщо ти за добом він працює, то йому набагато краще буде.
Після того, як до мене почали приїздити на тест такі відеокарти, як RTX 4070 Ti,
Мені цікаво, кому він сраку продав, що до нього почали на тести приїздити всякі чуваки там, ну, всякі відеокарти і всяка штука на тест. <laughs> Тир пощади. Ну, якщо в тебе є цікаві ролики на прикмету подивитися, ти знаєш, що робить.
Адже якщо ви знаєте, то Intel те, що заявляє в характеристиках, то є чуть-чуть неправда, то є турбобуст на одне ядро. Якщо у вас буде
Ой боже, Intel заявляє, то є чуть-чуть неправда. А якщо ти не знав, мій дорогуша, окрім того, що вони заявляють, що чуть-чуть неправда, термо, ну, умовно, ТДП проца написано там 65 Вт. Якщо в тебе хороша материнка, хороше охолодження, то даний клієнт бачить прекрасну таку штуку, як розгон цього проца. Із 65 Вт він перетворюється в 130.
Я собі купив до Core i5 13500 Asus TUF Gaming B760 плюс Wi-Fi D4. Я тоді вирішив заощадити.
А, D4, тобто на DDR4.
І знаєте, от взагалі не прогадав. Так, можливо, чуть-чуть я втрачаю продуктивність, але
Знаєте, не прогадав, але можливо я чуть втрачаю продуктивності. Чувак, це просто жах, блін. Ну на що ти таке пориш?
Але все одно для об'єктивності тестів мені була необхідна материнська плата з DDR5 пам'яттю, тому я взяв собі Asus TUF Gaming Z790 BT.
О, а тепер взяв собі нову плату. Він два рази поміняв плату, два рази переплатив. Розумник, коротше.
Прожати вподобайку буде також дуже і дуже.
Ми вже тобі дві вподобаєчки прожали. Ти в нас отут просив вподобаєчку, отут просиш вподобаєчку. Господи, проси, що скажеш. Ти в Тіктоці сидиш чи що, що тут надо просить людей, щоб вони тапали по цьому довбаному екрану? Ой, мать.
Я відразу знав, що мені потрібно мінімум 32 ГБ оперативної пам'яті. У мене є Kingston Fury
Я відразу знав, що мені треба 32. А нічого, що для DDR5 бажаний мінімальний об'єм 32 ГБ. Ні, я одразу знав. <laughs> Молодець.
Asus TUF Gaming LC2 360 RGB. Це є трьохсекційна водянка.
А, не знаю, ну любить чувак Asus. Він чи на них, ну що поробиш? На жаль, в мене такого немає. Я не люблю щось конкретне. Хоча багато хто каже, що я взагалі нічого не люблю. <laughs> Я все, аби тільки засрать.
Asus TUF Gaming RTX 4070 Ti Super у виконанні.
Ну, якщо вже і так брати, тоді доплати ще бабла і купи вже 4080. Ну що ти? Точніше, 4080 Super купи, а не просто 4070 Ti Super.
І от прям дуже подобається. Плюс візуально виглядає TUF материночка, TUF відеокарта.
Активно на TUF отак.
Ох, молодець, чувак.
Прям неймовірно. Якщо вам подобається, можете також прожати вподобаєчку, і якщо б вам щось
Давайте порахуємо, скільки він уподобайок уже попросив. Це як? Протиснув вподобайку, відпустив вподобайку, протиснув вподобайку, відпустив вподобайку. Чи як?
хотілося в такому форматі собі зібрати, питайте, спробую вам допомогти. Що важливо,
Мені цікаво, як він спробує нам допомогти. Так ти ж знаєш. А от, наприклад, Тигрик. Ну він ж нічого не знає, нічого не розуміє, як мені в одному із чатів написали. Неук з інтернету нічого не знає, нічого не розуміє. Тому я от піду до Епідоза і скажу: друже, допоможи бідному батьку тигру, який ніхі не розуміє. Щоб той, збери мені комп'ютер.
на такій відеокарті я собі можу вільно стрімити в 2К, використовувати два монітори, виставляти максимальні налаштування графіки і ні в чому собі
Мені цікаво, як він може виставляти максимальні налаштування графіки і що він грає на максималках. Хай вімкне сталкер на максималках з усіми повзунками, окрім DLSS.
Два Crucial P3, PCI Express 3 по терабайту, і на 500 гіг в мене стоїть Samsung 980, а основний під систему KS3000, щоб все літало.
Crucial P3.
Тому якийсь ось такий в мене сетап по SSD, тобто в сумі в мене 3,5 терабайти.
Ну от, в нього 3,5 терабайта. Я сижу на SSD-шки 128 ГБ і 500 в жорсткому диску.
Блок живлення використовують компанія MSI на 850 Вт, от зараз точно не згадаю.
А чо ж не Asus, мать за ногу, га? Ну ти ж все збирав на Asus, і тут MSI виривається з ноги.
Наприклад, до мого блока живлення потрібно було би доплатити десь 500-700 гривень, і був би вже пасивний режим роботи і чуть-чуть
Ну так а чого ж ти не доплатив 500-700 гривень?
краще
Всім рекомендуєш, а сам не доплатив.
Ось такі в мене комплектуючі. Думаю, підібрав я все собі для себе ідеально так.
Ой. Ідеальний ідеал. Для когось ця збірочка є не ідеальною. Для мене це взагалі жесть.
Зараз ми перейдемо до тесту в іграх, хоча я це робити не дуже хочу, я так коротенько пробіжуся по
Так а на що ти, якщо ти це робити не дуже хочеш? Ну тоді не показуй це. Мені оце подобається. Ух, блін, як мене горить.
Ставимо вподобайку і не
Яка це вже вподобайка поспіль? Це вже п'ята, боже пиздець. А як можна на Ютубі 5 раз поставити?